Неоголошена війна між Росією та Україною посварила між собою російських митців. Здавалося б, братовбивче кровопролиття мало б викликати однозначне ставлення. Але, на жаль, більшість російських служителів мистецтва активно підтримують політику президента Путіна. Так що в березні понад півтисячі артистів підписали листа на підтримку анексії Криму Російською Федерацією. У списку імена Михайла Боярського, Юрія Башмета, Сергія Безрукова. Є серед російських артистів і прихильники радикальних дій. Палким агітатором за ввід російських військ на територію України став актор і за сумісництвом священнослужитель Іван Охлобистін, хоча для власного відпочинку борець із західними цінностями обирає не буцімто повернений Крим, а сонячну Іспанію. Відомий гуморист Михайло Задорнов, який щороку їздить з гастролями по Україні, вимагає привести в бойову готовність російські збройні сили. Далі жартівник ґрунтовно натякає, що непогано б Росії взагалі не соромитись порушувати міжнародні норми. Поділяє політику країни-агресора і колись удостоєний звання народного артиста України, уродженець Донбасу Йосип Кобзон. За таку позицію співака вирішили позбавити звання почесного жителя Дніпропетровська, однак ця звістка його не надто засмутила. Незважаючи на войовничі настрої в мистецьких колах Росії, знаходяться й ті, хто готовий підтримати Україну. Після того, як проросійські терористи збили малазійський Боїнг, актриса Лія Ахеджакова в ефірі радіостанції «Эхо Москви» зачитала присвячений трагедії вірш «Реквієм» російського поета Андрія Орлова. Відомий своєю підтримкою України вокаліст гурту «Машина времени» Андрій Макарєвич, який за своєю позицією зазнає постійних цькувань з боку російської інтернет-спільноти і не тільки. А от актор Олексій Серебряков через незгоду з новою політикою Росії взагалі вирішив відмовитись від російського громадянства. Новою батьківщиною народного артиста Російської Федерації стане Канада. Як розповів полковник Юлій Мамчур, з проведенням АТО не можна затягувати, треба його закінчити до кінця року. Якщо ми не доведемо справу до кінця, то ця зараза розповзеться по всій Україні, вважає Мамчур. Він також додав, що зараз на Сході воює зовсім інша армія, порівняно з тим, якою вона була хоча б два місяці тому. Зараз терористи її поважають і явно бояться, наші солдати дуже швидко вчаться, змінюють тактику. Перемога буде за нами, наголосив полковник. Трьох мешканців обласного центру затримали на гарячому дільничні інспектори міліції. Один із них неповнолітній, повідомили у прес-службі Волинської міліції. До чергової частини міського відділу надійшло повідомлення від дирекції дошкільного навчального закладу міста. З'ясувалося, що зловмисники через вікно проникли у приміщення та викрали електроінструменти, металеву драбину та інші речі, які перебували на балансі закладу. За справу взялися дільничні інспектори міліції. Вже наступного дня зловмисників затримали. Ними виявилися мешканці обласного центру. Затримали крадіїв на гарячому, коли вони намагалися викрасти двигун вентиляційної шахти в іншому дошкільному закладі. За фактом злочину відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України, повідомив виконувач обов'язків начальника Луцького ем ве у ем ве ес України у Волинській області Ігор Муковоз. Частину викрадених речей працівники вилучили за місцем проживання одного зі злодіїв. Тепер їм загрожує до шести років позбавлення волі. Триває слідство, під час якого будуть встановлені всі обставини даної події. Окрім того, вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом втягнення неповнолітнього у злочинну діяльність.
Пісню, яка може стати новим гімном Волині, представив проект Сашка Положинського гурт «Був'є». Презентація відбулася на сцені фестивалю українського опору «Бандерштат-дві тисячі чотирнадцять. Перезавантаження». Зокрема, жартівлива пісня «Волиняки», яким, як ідеться в композиції «Усе до п'ятої точки», виклала бурю емоцій у глядачів. Співак попередньо вибачився перед публікою за слова, зауваживши, що робота жартівлива. Таку пісню треба було написати двадцять років тому, а то і сто, прокоментувала лучанка. Зі слів бандерштатівців, композиція може стати новим гімном Волині. Відео, де Був'є виконує пісню «Волиняки», опублікував в мережі Олександр Шпалерчук.
Підступні та нахабні, веселі та кмітливі, коли потрібно вправні, а як припече сміливі. І хто б там не трендів, мовляв, ми такі погані. Ми знаємо самі, що ми люди не останні, і у будь-якому стані ми тримаємо кураж. Ідуть пани та пані, подавайте екіпаж, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки, бо ми волиняки, і нам усі до сраки.